Вітання всім шанувальникам футзалу. Запрошуємо вас на паркет Палацу спорту Галичина. Щойно прозвучав свисток Юрія Пилипенка. Щодо голкіпера команди Булат, зараз будемо про це говорити. Сергій Ущербов сьогодні захищає володіння і тут же пропускає удар 1-0. Дзюбас після передачі Олійника.
Neranus made that shirt.
Безпосередньо до матчу, який на користь команди у блакитних футболках. Тут потужний вистріл, ми побачили, то 33-й номер на спині. Зараз Юраш спокійно через Олійника. Добрий далеченько Роман пробиває в дальній кут, Ущербов. Третя позиція у ТМР. Якщо ТМР здобуде звитягу над Галицькою Свіжиною, удар від Олійника. На правий фланг. Остап Якимів. Знову Шумен. Один в один. Ліза пробиває ближній кут, стійко. Який момент. Але дуже прикро помиляється. Івана потрібно повертатися на власну половину майданчика. Удар по центру, Ущербов знову. Центральну зону на перехопленні зіграно представниками Скали з Вільховця. Вихід віч-навіч, але не поталанило. Куляк в центральній зоні, як голкіпер. Тут знову Шумен, від Якиміва передачу отримав. Пробиває ближній кут, Ущербов на висоті. Розуміють, що перевага у них була в кишені, але зараз можна зрівнювати рахунок удару. Ми не бачимо поки що. Він один в центральній зоні, Врадій біжить на останнього. Пробиває у дальній кут. Чудово грає Ущербов. Браво. У футзал займатися паралельно і однією з улюблених справ. Передача Врадій, ударна позиція. Рикошет. Масавенко, вихід віч-навіч, потрібно забивати у цьому епізоді. Чудовий сольний прохід, але не після цього індивідуального проходу. Відповідь від суперника, удар Савен. Стартових хвилин цього матчу. Рикошет вкотре Іваненко. Врадій з лівої, немає голу, Жукуляк. Тут, правда, не встояв Шумен. Поміж ніг елегантно прокинув м'яч супернику Олійник. Удар, гол! Роман забиває, збільшуючи перевагу до двох голів. Чудово зараз відпрацював Роман Олійник. Так, технічний вистріл, Шумен. Пробиває сам по центру, немає голу. Один в один проти Савенка. Савенко сьогодні у відборах найкращий. Врадій! Вийшов віч-навіч, це не був фол. Атакують блакитно-сині. Хороший обіграш. Чудова спроба, ще одна передача. Ущербов! Андрію Дяченко. Зараз Юрій Цибик зафіксував у своєму протоколі. Удар в дальній кут від Олійника. Стійку. Ну і ще буде спроба у Юраша. Покотив він на Олійника та й б'є поперечка. Ну перехрестили ворота. Першу частину поєдинку усі порушення анульовуються. Зараз Олійник, удар! Поперечка втретє, ще одна спроба. Атакують футболісти Булату, удар по центру воріт. Ще одна спроба, гол! 2-1! Інтрига буде жити. Браво, Булат! Ми говорили про те, що Для передачі вертикальної на перехопленні було зіграно. Шумен! Удар! Гол! Артем забиває. Ось ми чекали від нього голу. І ця інтрига, яка жила. Навіть Шумен! Можна оформити дубль з інтервалом декілька секунд. Шумен це не робить! Як же ж він не влучає? На паркеті Палацу спорту Галичина, де розвивається подія чергового туру. Гол! Який м'яч п'ятою від Булату! Виймайте! Знову живе інтрига. Насамперед пас потрібно відзначити. Тут Іваненко. Є можливість для передачі. На ближнього Шумен. Удар! Гол! Артем оформлює все ж таки дубль. Браво! Був невеличкий рикошет від Сергія Ущербу. Ну і також можуть і наздогнати Галіо Укрінстар. Але не будемо забувати, що матимуть значно більшу кількість матчів. Гол, Юраш! Браво, Олійник! Передача на Юраша. Ну і Тарас забиває. Велике вітання передає цього вечора. Попри те, що він не відзначався дублем. Юраш віддає передачу. Удар! Гол! Браво! Game, set and match. Максимів забиває. Передача пройшла в напрямку Сергія Дзюбаса. Той покотив. На жаль, кулястий до Якимова не дійшов. Контрнаступ швидкий. Врадій! Врадій, гол! 6-3. Нарешті Сергій теж записує своє прізвище до протоколу. Один Сергій не забив, той що Дзюбас. Олійник. Можливо, він віддасть Якимову передачу. Або сам пробиватиме. Голу немає! Знову стійк. Ну а зараз за 3 хвилини та 20 секунд до фінального свистка перевага. Удар, гол! Яким він все ж таки забиває. Хороша передача у цьому епізоді від Андрія Дячина. Польового також цікаве питання. Були розмови, що після першого туру цей колектив хотів собі взяти прились. Так, вони бійці, одні і інші. Зараз ударна позиція. Савенко, удар над воротами летить м'яч з 24 лютого. Буде змога провести одну-дві атаки. Зараз передача, Красьоха не влучає знову коло своєї осі. Сирена. Вітаємо з перемогою команду «Скали» з Вільховця. 7-3 вони переграють Булат. Ну а далі ТМР Галицька Свіжина. Не пропустіть.